Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні ми знову поговоримо про найсвіжіші книжкові новини. Я побачила, що це відео в мене виходить десь приблизно от раз на місяць. Мені здається, це ідеальний час, ідеальний такий формат для подібних відео. Тому місяць минув, отже, давайте поговоримо, що новенького нам чекати в 2023 році від наших видавництв. І пропоную розпочати з видавництва «Рідна мова». Тут усього поговоримо про дві новинки. Там в них, звісно, ще тривають предзамовлення на деякі книги, але я про це говорила в минулих відео. В принципі, нічого не змінилось, тому я повторюватись не буду. А ось поговоримо про дві новинки. І перша – це «Знайомтеся, Шерлок, книга 2. Як воно бути Сантою» від Лесі Антонової. Це атмосферна історія для маленьких книголюбів. Тут йоркширський тер'єр Шерлок буде, собачка поринати у якісь пригоди. Я думаю, це ідеальна історія якраз під Новий рік, на Різдво, і якщо навіть ще така сніжна зимова атмосфера, це теж можна почитати, тому якщо ви шукаєте щось для своїх діток, зверніть увагу, адже тут обіцяються багато якихось ігор, санчат, не знаю, купу зимових веселих розваг, тому зверніть увагу. І ще одна новинка – це «Острів скарбів» від Роберта Стівенсона. Я думаю, багато з вас <laughs> чули про цю книгу, це класична історія. Я, до речі, не читала «Острів скарбів», на превеликий жаль, але в рідної мови з'явилася тепер ця книга в такому прекрасному оформленні. Тому якщо це ваша теж одна з улюблених чи улюблена історія дитинства, можливо, ви хотіли собі в колекцію, то в рідної мови, мені здається, дуже гарний екземпляр цієї книги можна придбати. Далі поговоримо про новини від видавництва «Віват». І перш за все давайте поговоримо про їхню новинку. Це комікс від Вікторії Шваб «Надзвичайна». Це про дівчину, яка потрапляє в автокатастрофу, але вона в ній виживає і потім прокидається з надзвичайними здібностями. Мені здається, Вікторію Шваб зараз дуже активно друкують в Україні різні видавництва, тому якщо ви її любите і любите комікси, то теж не пропустіть. Я до коміксів якось так собі ставлюсь, тому це, напевно, не моя історія. Також триває предзамовлення на книгу «Гіпотеза кохання», і орієнтовно вона очікується 15 лютого, так що якщо ви дуже хочете прочитати цю книгу, то Можете оформити собі предзамовлення, щоб точно вже не пропустити. Я, до речі, цю книгу вам показувала англійською, і я буду з нею знайомитись саме англійською. Також видавництво «Віват» порадує усіх тих, хто любить нонфікшн. В них чимало новинок. І перша – це «Внутрішній компас. Не зраджуй себе, і ти станеш лідером» від Біла Джорджа та Пітера Сімса. Я думаю, все з назви зрозуміло, про що буде книга. Також ще один нонфікшн «Побудування бренду» від Кента Райта і «Амазон. Майбутнє електронної торгівлі» від Наталі Берг та Мії Майц. Крім того, у «Віват» також вийде дві такі книги-щоденники, які називаються «Цього року я буду. 52 тижні, щоб досягти поставлених цілей» від Тіфані Луїс. Та ще одна книга, така книга-щоденник, це «Звички». Щоденник, який допоможе вам змінитися на краще і стати щасливішими за 12 тижнів від Гайдена Фінча. Також у «Віват» зараз відкрито предзамовлення на другу книгу з дилогії Едріан Янг під назвою «Одноіменні». Перша частина «Поміж злодіїв» очікується десь 20 січня, а ось ця друга десь наприкінці лютого. Крім того, видавництво «Віват» поділилося невеличким списком сучасних українських авторів, яких видавництво збирається друкувати у 2023 році. Ще немає ніяких обгорток до цих книг, але у цьому році ми з вами познайомимось з такими українськими історіями, як «Дім солі» від Світлани Тараторіної. Це буде постапокаліптичне фентезі, де міцно переплітатиметься альтернативне майбутнє та міфи та легенди Криму. У романі колись квітучий півострів перетвориться на випалений дешт. Також ми побачимо з вами книжки про фріланс від Тетяни Гонченко. Також у видавництві «Віват» ми побачимо книгу від історикині, громадської діячки, волонтерки та військової Марини Мірзаєвої. Книга називається «Жінки свободи». Наскільки я розумію, у цій книзі авторка буде розповідати саме про жіночий досвід у боротьбі за нашу незалежність. Також вийде друга частина з трилогії «Земля крилатих» від Ірини Грабовської.
Я, наприклад, про цю трилогію раніше нічого не чула, тому, в принципі, розповідати тут про другу книгу, коли я не читала і нічого не чула про першу, думаю, не варто. Можливо, якщо ви читали, то щоб просто це не було спойлером, але майте на увазі, що друга частина вийде, якщо ви її чекаєте. Ще одна книга від українського письменника – це «Амок» від Артема Поспєлова. Їх було троє. 19-річний рябий, який носить великі окуляри та їздить на чотирьохколісному велосипеді, Мес, який купує екстазі і за плечима якого сповнене насилля дитинство, і третя – Ада, дівчина з перерізаними венами, яка чує дивний голос. Незабаром почнеться загадкове шоу кролика Ло, і заблукані душі потягнуться вервечкою до доктора. Зміни – ось чого вони прагнуть, але для цього трійця мусить подолати випробування. Кожен із них зустрінеться із самим собою, щоб зазирнути в очі тому, хто прочитає цей роман. Думаю, це буде досить якась моторошна історія. Ну, анотація, якщо чесно, ні про що. Типу, мені принаймні, я от вам теж зачитала, не до кінця зрозуміло, про що ж буде книга, навіть до якого жанру вона належить, можливо, це якийсь детектив, тому просто очікуємо. Ще одна книга – це «Гема» від Дар'ї Піскозуб. Це продовження теж роману «Машина». Я про роман «Машина» нічого не чула, я його не читала, тому теж не буду спойлерити і одразу переходимо до наступної книги. А наступна книга – це «Невже доросла» від Ірини Славінської. Я, наскільки розумію, це буде нонфікшн, тому що тут розповідатиметься про те, що там тобі вже 18, 20, 30, вже, в принципі, вік, коли людина доросла, але не має ще якогось відчуття цієї дорослості, і саме про це авторка, я так розумію, буде нам говорити, як віднайти це відчуття дорослості, і тут де знайти сили для життя в мінливому світі, як шукати свою першу роботу і тому подібне. Наступне видавництво, яке я, звісно, ніколи не оминаю, це видавництво Старого Лева. В них зараз з'явилася новинка, я так розумію, для діток. Називається «Пінгвін Анштайн» Айони Рейдженлі. Це історія про те, як Сім'я вирішує до зоопарку, і діти побачили там пінгвіна і вирішують забрати його додому. Але ж, звісно, цього ніхто не може дозволити. Але трапляється диво, пінгвін якимось чином опиняється під їхніми дверима, і він, незрозуміло, як туди потрапив, але він допомагає дітям побороти якісь їхні проблеми, невпевненість в собі. Я думаю, це буде дуже добра якась така надихаюча, тепла історія. Для діток буде дуже цікаво. Ще одна новинка від Старого Лева – це «Антрофаги» від Данила Клочка. Мені здається, я цю книгу згадувала в минулому відео, але я повторю. І тут розповідатиметься про те, як молодого слідчого відправляють працювати в якесь маленьке містечко, Холодне поле, яке називається. І це кінець 90-х, тому цьому молодому поліцейському доведеться зіткнутися з якимось кримінальними авторитетами, релігійними сектами. І крім того, у цьому містечку відбуваються якісь незвичайні вбивства, і людина, яка їх здійснює, не жалкує ні дітей, ні жінок, нікого. І тут навіть починають говорити про те, що ці злочини здійснює звір, а не людина, настільки вони жорстокі. І знаєте, мені чомусь ця історія дуже сильно відгукується з Іларіоном Павлюком. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я познайомилася з цією книгою в цьому місяці, і коли я от познайомилася з анотацією до новинки від Данила Клочка, мені чомусь от такі, знаєте, фідбеки пішли, дуже чомусь нагадує Іларіона Павлюка, «Звір», така назва якась містечка, там був Бузький сад, тут Холодне поле, теж молодий поліцейський, який вирушає з'ясовувати обставини злочинів. Можливо, я, звісно, помиляюся, але мені здається, дуже схоже. Також у видавництві Старого Лева вийшла збірка від Станіслава Асєєва «Шелест бамбукового гаю». Це збірка короткої прози, і крім якихось оповідань чи повістей, тут також буде вміщений щоденник чи уривки з щоденника самого автора, який він вів від 2014 по 2016 роки. Звісно, друзі, я не можу тут не згадати нове видавництво, яке заснував наш сучасний український письменник Максим Кідрук, і називається «Бородатий Тамарин».
І вже вийшла навіть перша книга, яка належить перу самого Максима Кідрука, і це книга «Колонія», яка належить до циклу під назвою «Нові темні віки». Це книга про світ у 22 столітті. Це про те, що людина, не дивлячись на усі її досягнення, не змінюється. І навіть збільшення тривалості життя та перетворення людини на двопланетний вид не гарантує людству виживання. Я дуже чекаю цю книгу, вона мені <laughs> десь вже, сподіваюся, виїхала з України. Я буду дуже пильно слідкувати за цим видавництвом, тому що ви знаєте, наскільки Макс Кідрук поранив моє серце своєю творчістю в минулому році, тому у мене на нього великі плани. Тепер перейдемо до видавництва «Фоліо», і тут просто фантастичні новини, як на мене. Перш за все, зараз це відкрито передпродаж на книгу «Ніч лагідна» Френсіса Фіцджеральда. Це орієнтовна дата надходження буде 15 січня, тому я думаю, коли це відео вийде, то вже точно ця книга буде в доступі. Мені, до речі, «Ніч лагідна» подобається набагато більше, ніж «Великий Гетсбі», тому, в принципі, якщо ви любите цього автора, зверніть на нього увагу, бо книга реально класна, набагато краща за Гетсбі, ну, на мій особистий смак. Але найбільше радує те, що видавництво анонсувало просто неймовірну кількість книг української класики із серії «Рідне». Я вам залишу десь, звісно, картинку. Це виглядає просто неймовірно, і я дуже радію, що нарешті хтось видає українську класику. Нам варто чекати на книжки від Клима Поліщука, Пантелеймона Куліша, Івана Багряного, Василя Симоненка, Майка Йогансена, Уласа Самчука та багатьох інших. Ви просто подивіться на ці обкладинки. Я просто тішуся неймовірно. Мені дуже не вистачає української класики на моїх полицях, а я просто фанат класики, тому я чекаю з нетерпінням. Тепер перейдемо до видавництва «Віхола», і тут теж я радію як ніколи, тому що у 2023 році видавництво розпочинає видавати подарункове видання української класики. Ось так воно буде виглядати, я вам десь тут вставлю. І перша книга, з якої вони будуть стартувати, це «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинському. Також у виданні будуть окремі новели Коцюбинського, а далі планується видавати такі книги, як «Кайдашева сім'я», «Лісова пісня», «Бояриня», «Камінний господар» та «Касандра», «Перехресні стежки» Франка, «Царівна» та оповідання Ольги Кобилянської. Крім того, це видання буде доповнено якимось літературознавчим аналізом від літературознавців, наскільки я розумію, і, можливо, навіть самих авторів, а також ми побачимо, як ці твори увійшли типу в сучасне життя в інших видах мистецтва, в кіно, наприклад. Тому це буде прекрасно теж. Я не можу натішитись, коли бачу, що починають видавати українську класику. Мене це дуже радує. Також у січні очікується з друкарні нова книга від Максима Яковлева, яка називається «Теорії змов. Як не стати конспірологом». У цій книзі автор, який є політологом-міжнародником, буде досліджувати найрізноманітніші теорії змов. Мені, до речі, так подобається ця обкладинка, я просто не можу. Віхола скупила б просто все в них. Неймовірно, вони мене тішать тим, що видають своїми анонсами, планами, тому буде важко втриматись, щоб не накупити всього. Останнє видавництво, про яке ми сьогодні поговоримо, це видавництво Artbook. І плани в них, я вам скажу, грандіозні. Не до усіх книг є ще українські обкладинки, український переклад, тому я вам розповім так, як це <laughs> анонсувало видавництво. Просто, напевно, назву ці книги і повставляю вам картинки, щоб вам було зрозуміло. Найбільше, знаєте, що мене вразило, що збираються видати, по-моєму, якщо я правильно порахувала, аж 4 книги Емілі Хенрі. Я не знаю, чому вона така популярна, я вперше про неї чую. Це, зокрема, книги Beach Read, потім People We Met on Vacation, Book Lovers. Ну, про Book Lovers я чула, бачила три книги. Три книги від неї. Ну, але погодьтеся, немало так. Також буде новинка «Як вижити серед токсичних людей». Вона вже перекладена українською. Потім The Metaverse, потім Seven Husbands of Emily Hugo. Ще, до речі, книга, яку теж я хочу прочитати, це Red, White and Royal Blue, але я думаю, що я швидше за все її читатиму англійською.
Потім буде ще одна книга від Сари Пірс The Retreat. Це, по-моєму, продовження санаторію, але я не впевнена. Потім нон-фікшн книга More Than a Body. Потім буде ще також книга від Люсі Шорт, якщо я правильно бачу обкладинку. Things We Never Got Over. Буде книга Malibu Rising від Taylor Jenkins Reid. Я не знаю, як читається прізвище автора, але я вам, звісно, вставлю. Ну і все. Ну, типу, новинок буде багато. Це видавництво дуже видає красиві книги. Ось, зокрема, оце «Зникнення аптекарки» в мене стоїть. Але, не знаю, поки що відгуки насправді такі собі про ці книги. Побачимо, як будуть виглядати оці новинки, <laughs> якщо вони теж будуть так фантастично виглядати. Важко буде втриматися, але насправді я поняття не маю чого очікувати від цих книг, тому що я, в принципі, чула тільки про от Red, White and Royal Blue і про Book Lovers. Це дві книги, які я планую читати, але я думала їх брати англійською. Тому побачимо. Побачимо. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам було це відео корисне. Які книги з цих ви найбільше очікуєте? Можливо, я щось пропустила, то ви в коментарях, звісно, теж зазначайте. А ми з вами побачимось в наступному відео зовсім скоро, тому бережіть себе, до скорої зустрічі!